Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми говоримо про матч-відповідь у Лізі Чемпіонів. Це Партизан, Динамо Київ. Перший матч завершився з рахунком 2-6, здається. А вчора Ярмоленко розпочав Партизан бити з 17-ї хвилини, забивши першим після помилки захисників. Там була хороша контратака в Динамо, Волошин дав на Ваната, Ванат хотів перевести на Ярмоленка далі, але не вдалося, тому що захисник заблокував, але той же захисник дав пас, він віддав чи що він зробив у свого, від того відскочило до Ярмоленка і Ярмола забив першим. Далі забивали Ванат та Караваєв. Ванат на 68-й з пенальті забив, Караваєв на 90 плюс 3 також з хорошої контратаки, яку розпочав Піхальонок класним розрізним пасом на, здається, на Дубінчака. Дубінчак виходив 1 на 1, але вирішив дати далі, і вийшло так, що він віддав засильно. І там набігав і Супряга, і Караваєв на дальній штангі, і Караваєв все-таки забив на 90 плюс 3. Динамо Київ виграє з рахунком 3-0 матч на виїзді. І загальний рахунок 2-9. Дивимося статистику матчу. Володіння м'ячем на користь Динамо, удари рівні. У площину воріт Партизан вдарив 0 раз. Динамо ж вдарило 5 разів. У першому таймі Динамо повністю переграло суперника, Партизана не було шансів. А ось на початку другого Партизан вже включився. І там і штанга була, і кутові небезпечні. У Партизана Партизан пробивав по воротам Динамо. Але після голу Ваната на 68-й все це закінчилось. І Партизан просто вже догравав матч, ну просто аби дограти, тому що більше ні на що вони не були здатні. Тож Динамо проходить далі, і їх наступний суперник – це Рейнджерс Шотландії. Я вчора в відео сказав, що їхніми суперниками можуть бути Фенербахче або Лугано, але я помилився, цими суперниками могли би бути вони, якби Динамо не пройшло далі, а вилетіло в Лігу Європи. А в Лізі чемпіонів їх буде зустрічати Рейнджерс. І це крепка команда, яка часто грає в Єврокубках, яка гризюча така команда в Єврокубках, тому я не думаю, що буде легко. Можливо, навіть буде дуже навіть важко, і Хоча ми будемо вболівати за Динамо, ми хочемо, щоб вони пройшли далі, тому вже будемо дивитись по факту цього поєдинку. Тож чекаємо наступний матч Динамо у кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Я не пам'ятаю, чи це плей-офф, чи це все ще третій раунд кваліфікації. Тож, такі справи в нас. Ідемо далі. Сьогодні у нас буде грати Полісся, матч-відповідь своє у Лізі конференції. Перший матч вони програли з рахунком 0-2. І сьогодні будемо вболівати за них. Шансів мало. Минулий матч показав, що Полісся слабенько виглядає на фоні навіть цієї Любляни. Але побачимо, що вони продемонструють сьогодні. Вони сказали, що поняли свої помилки, що розібрали матч, що підготуються до наступного матчу. Сказали, що не все ще втрачено. Тому дивимося сьогодні на них. Я сподіваюся, що пройдуть далі, тому що таблицю коефіцієнтів треба якось поповнювати. І до наступної новини, це заключно на сьогодні. Артем Довбик перейшов у Жирону. Про це повідомив нам Фабріціо Романо. Сума трансферу становить 34 мільйони євро плюс бонуси. Контракт розрахований до літа 2029 року. Довбик сказав, що хотів перейти лише у Рому, і він готовий підписати п'ятирічний контракт. Артем Довбик сьогодні в обід вирушає до Риму. Якраз коли ви бачите це відео, коли виходить це відео, Артем вже їде у Рому. Летить. Тому бажаємо йому хорошого продовження кар'єри там. Якщо він з першого сезону розпочне у Ромі, так як у Жироні, це буде супер показник для нього, і далі вже можна буде думати про якийсь клуб з АПЛ, я думаю, навіть. Або закріпитись вже у Ромі, де Росі там готує команду хорошу. У минулому сезоні вони пройшли непогано після того, як Жозе Моурінью розпочав фіговенько з Ромою. Тож, такі у нас новини на сьогодні. Дивимось матч Полісся проти Олімпії Любляни і вболіваємо за них. Треба, щоб українські команди в Єврокубках показували себе з хорошої сторони. Дякую вам за перегляд. Заходьте в телеграм-канал, дивіться відео голів з матчів, також статистику та оцінку гравців і новини, трансфери про українців та українських футболістів за кордоном і українських команд у Єврокубках. Ставте лайк під цим відео, також підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам за перегляд, бувайте!